Продовжується чемпіонат України 2017 року серед юніорів та юніорок. У нас вже пройшли змагання в таких дисциплінах: індивідуальні гонки, естафети та сьогодні у юніорів гонка переслідування. Тож переходимо до церемонії нагородження чемпіонів та призерів наших змагань. В індивідуальній гонці на 15 кілометрів чемпіоном України став Лисюк Тарас, Чернігівська область. Срібним призером став Івасенко Дмитро, Чернігівська область. Та бронзовим призером Дудченко Антон, Сумська область. Нагородження проводять заслужений майстер спорту України, срібна призерка Олімпійських ігор Нагано Олена Петрова, державний тренер з біатлону Кулбаєв Євген Федорович та старший тренер збірної команди України з біатлону Мартинова. Серед юніорок чемпіонкою України стала Дмитренко Валерія. Срібною призеркою чемпіонату України стала Брикало Мар'яна, яка вперше виконала норматив майстра спорту України з біатлону. І бронзовою призеркою стала Ковальова Кристина, Сумська область. Нагородження провідний тренер Міністерства молоді та спорту України, заслужений майстер спорту Сергій Сєднєв, бронзовий призер Олімпійських ігор Нагано Олена Петрова та старший тренер збірної команди України з біатлону Марк. Звернути увагу, що фото, відео, матеріали, які попадають на сайти, на ваші сторіночки в Фейсбуці, ВКонтакті, в Однокласниках, це все робить заслужений майстер спорту України, перша спортсменка, яка принесла бронзову медаль Україні в біатлоні, Цербе Валентина Несіна. Половини кілометрів серед юніорів та звання чемпіона України виборола команда Тернопільської області у складі Петрівський Андрій, Петрівський Назарій, Бригадир Руслан, Труш Віталій. Срібними призерами стала збірна команда Чернігівської області, Телень Сергій, Івасенко Дмитро, Петрівський Руслан, Лисюк Тарас. І бронзовим призером чемпіонату України в естафеті 4 по 7,5 кілометрів стала перша команда Сумської області у складі Сергієнко Кирила, Івченка Євгена, Лебеденко Віталія, Шевченка Анатолія. Поздравляємо чемпіонів та призерів чемпіонату України 2017 року серед юніорів.
И вас тоже поздравляю.
Розберете дипломи. Це прическа. Поздравляю. Тишина такая.
Зустрічаємо оплесками.